Вітаємо! Галина Приступа, заступниця директора Тернопільської філії Тернопільського обласного центру зайнятості.
Михайло Шевчук, начальник відділу реалізації проєктів Тернопільського обласного центру зайнятості.
Напередодні Дня захисників і захисниць України говоритимемо про наших ветеранів та ветеранок. Щиро дякуємо кожному і кожній, хто боронить нашу державу, стоїть на сторожі її незалежності та майбутнього. Ваша сила та стійкість – наш приклад. Завдяки вам ми маємо змогу працювати, навчатись і розвиватись у мирних містах та селах. Нехай кожного з вас береже Бог, дасть вам наснаги, міцності духу, сили та стійкості. Шана всім, хто віддав життя за Україну. Вічна пам'ять героям. Отож, які послуги пропонує служба зайнятості Тернопільщини ветеранам та ветеранкам? Це кар'єрне консультування, працевлаштування, навчання, підприємництво, компенсації. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року п'ятсот вісімдесят шість учасників бойових дій отримали консультаційні, інформаційні та профорієнтаційні послуги у місцевих підрозділах Тернопільського обласного центру зайнятості. Звернувшись у центр зайнятості, ветерани при наданні послуг у форматі єдиного вікна мають можливість отримати максимум інформації за принципом індивідуального кейс-менеджменту. Кар'єрні радники служби зайнятості допоможуть у працевлаштуванні з професійним навчанням, у започаткуванні чи розвитку бізнесу, допоможуть скласти індивідуальний план працевлаштування, написати резюме, підібрати вакансії, у тому числі в роботодавців, які адаптують свої умови праці до потреб ветеранів, організують співбесіду з роботодавцем, а також при потребі поінформують про ветеранські простори, де можна відновити здоров'я, отримати юридичну або психологічну допомогу, закрити соціальні питання, дізнатись про можливості адаптації військового досвіду у цивільне життя, а також гранти на бізнес міжнародних фондів, послуги з реабілітації, соціальні виплати від інших установ, організацій, фондів, які прямо або опосередковано допомагають у пошуку роботи. Сприяючи у працевлаштуванні, фахівці служби зайнятості забезпечують індивідуальний супровід, здійснюють підбір роботи з урахуванням особливостей кожного ветерана, у тому числі з інвалідністю. У службі зайнятості також можуть запропонувати тимчасову роботу, взяти участь у суспільно корисних чи громадських роботах. За сприянням служби зайнятості з початку дві тисячі двадцять п'ятого року сто тридцять п'ять ветеранів працевлаштовані на постійні місця праці, десять залучено до тимчасової зайнятості. Якщо бажаної вакансії нема, учасник бойових дій отримує статус безробітного. Йому призначається допомога по безробіттю та продовжується пошук бажаної роботи. При бажанні ветерана пройти професійне навчання, здобути нову професію, підвищити кваліфікацію, служба зайнятості Пропонує різні можливості професійного навчання. Безробітним видаються сертифікати до тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень на професійну підготовку чи підвищення кваліфікації в закладах освіти, зокрема в потужній системі сучасних центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості за дев'яносто п'ятьма робітничими професіями та близько чотирьохстами освітніми програмами. З початку року двадцять п'ять ветеранів з числа зареєстрованих безробітних пройшли профнавчання. Якщо ветеран чи ветеранка не зареєстровані в службі зайнятості як безробітні, вони можуть працювати чи займатися бізнесом або бути в пошуках зайнятості за умови, що вони мають професійно-технічну чи вищу освіту, можуть отримати ваучер на навчання до тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень та здобути вищу освіту, здобути освіту на вищому освітньому рівні, для прикладу з бакалавра на магістра, або підвищити кваліфікацію та опанувати нову професію. тридцять два учасника бойових дій за отриманими ваучерами на навчання опанують професії екстреного медичного техніка, водія автотранспортних засобів та здобувають вищу освіту за спеціальностями психологія, менеджмент, медицина та інші. За експериментальним проектом з організації навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни, який завершився п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, двісті сорок ветеранів отримали направлення на безоплатне навчання в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. За такими професіями, як водій автотранспортних засобів, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, електрогазозварник, кухар, або за напрямками основи бізнес-планування, основи домедичної допомоги в умовах воєнного стану, психологічна стійкість особистості, основи еф пі ві від початку до майстерності. Професійна реалізація – це те, що допоможе багатьом ветеранам знайти опори і сенси після служби. Ми хочемо, щоб військові бачили, що фахівці служби зайнятості готові надати підтримку, коли їм це потрібно. Про сприяння служби зайнятості розвитку власної справи розповість мій колега.
Вже в два роки в рамках реалізації проєкту «Власна справа» урядової програми «Є робота» Державна служба зайнятості забезпечує фінансову підтримку розвитку та провадження власної справи. В рамках цієї програми служба зайнятості надає гранти до одного мільйону гривень на створення та розвиток мікро- та малого підприємництва учасникам бойових дій, людям з інвалідністю внаслідок війни, членам їх сімей, у тому числі тих, які загинули, пропали безвісті, померли внаслідок поранень, контузій чи каліцтв. З метою підтримки ветеранського бізнесу Тернопільська обласна військова адміністрація прийняла рішення щодо додаткової фінансової підтримки учасників бойових дій, людей з інвалідністю внаслідок війни, які отримали грант від Державної служби зайнятості в розмірі від п'ятисот до тисяч гривень до одного мільйона. Вони можуть отримати ще додатково сто тисяч гривень з коштів обласного бюджету.
Найпершою умовою отримання гранту від п'ятисот тисяч до одного мільйона гривень є провадження діяльності ФОПа не менше одного року до моменту подачі заявки на отримання гранту, співфінансування грантоотримувачем тридцять відсотків суми власними коштами з коштів загального обов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття фінансується сімдесят відсотків вартості проекту і створити відповідно не менше чотирьох робочих місць. Наступною умовою є виконання грантоотримувачем основних умов гранту впродовж шести місяців з дня отримання коштів на рахунок. Це означає, що впродовж шести місяців грантоотримувач повинен звернутися в уповноважений банк, підписати угоду про приєднання до договору гранту, внести свою частку на рахунок тридцять відсотків власних коштів від суми гранту, а також закупити обладнання, матеріали, які необхідні в діяльності, які купляються відповідно до наданого бізнес-плану, а також працевлаштувати людей в залежності від суми гранту. Учасник бойових дій та люди з інвалідністю внаслідок війни при виконанні вищевказаних умов можуть звернутися до Тернопільської обласної військової адміністрації для отримання компенсації п'ятдесят відсотків власного внеску від суми грантів або до ста тисяч гривень. Також учасники бойових дій та їх чоловіки чи дружини можуть отримати грант на відкриття чи провадження власної справи до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, це за умови створення одного робочого місця та працевлаштування на нього працівника до п'ятисот тисяч гривень за умови створення не менше двох робочих місць та працевлаштування працівників відповідно відповідні місця. Період реалізації грантового проекту складає від трьох до семи років, в залежності від суми гранту і від того, за який час грант погаситься податками. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року на Тернопільщині вже сорок вісім ветеранів отримали грант на створення чи розвиток власної справи. Вони відкрили логопедичний інклюзивний дитячий дитячий центр, інклюзивний дитячий садок, надають послуги з ремонту автомобілів, вантажних перевезень, в сфері краси, ландшафтного дизайну, інженерно-геодезичні, мед, методич, метод, медичні, освітні послуги, вирощують полуницю, овочі та мікрозелень, шиють постільну білизну, виготовляють заморожені напівфабрикати, а також виготовляють снеки. Загалом за два роки реалізації урядової програми «Власна справа» на Тернопільщині дев'яносто чотири ветерани та члени їх сімей отримали грант на суму майже сорок три мільйони гривень. Ними буде створено сто вісімдесят вісім робочих місць. Безоплатні консультації щодо бізнес-планування та інших питань сприяння зайнятості можна отримати у консультантів офісів «Зроблено в Україні», які діють на базі структурних підрозділів Тернопільського обласного центру зайнятості. Дані офіси знаходяться в місті Тернопіль, Кременець, Чортків, а також в Бережанах.
Працівники інших наших структурних підрозділів також можуть вам надати консультації щодо створення бізнесу, а також всього, що стосується отримання консультацій по безробіттю. За час цієї програми офісами вже надано більше тринадцяти тисяч консультацій. Дані наші офіси займають друге місце в Україні по, саме по цих послугах.
Зазначу, що ветеран, який має першу групу інвалідності, відкриває чи продовжує розвиток власної справи, може отримати з коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття компенсацію в розмірі до ста двадцяти тисяч гривень за облаштування для себе робочого місця відповідно до нозології захворювання, облаштовується додатковими засобами робоче місце, а також інвалідність другої групи можна отримати вісімдесят тисяч гривень. Також у разі працевлаштування людей з першої та другої групи інвалідності грантоотримувач може отримати від Державної служби зайнятості компенсацію для облаштування для них робочих місць. У разі найму на роботу зареєстрованих безробітних з числа вразливих на ринку праці категорій громадян, грантоотримувач також може отримати компенсацію на оплату праці та єдиний внесок. Шановні учасники бойових дій, ветерани та ветеранки, ми вдячні вам за захист і готові допомагати вашому поверненні до мирного життя. Запрошуємо вас звернутися в місцеві підрозділи служби зайнятості, а наші працівники завжди готові надати вам підтримку у працевлаштуванні, навчанні, відкритті та веденні власної справи. Дякуємо!